Нарешті в Україні планується підвищення мінімальної пенсії, яка на даний момент складає, нагадую, 2361 гривня. Відповідно до законопроекту номер 12462 пропонується значне підвищення мінімальної пенсії, яке буде відбуватися в три етапи. З 1 квітня 2025 року мінімальну пенсію планують підняти до 3407 гривень. З 1 липня 2025 року мінімальну пенсію планують підняти вже до 4808 гривень на місяць. Ну і з 1 жовтня, це третій етап, планують підняти до 7056 гривень. Зростання цих пенсій залежатиме від фінансових можливостей нашої держави та рівня інфляції. Водночас для отримання мінімальної пенсії необхідно мати необхідний страховий стаж 30 років для жінок та 35 років для чоловіків. А от що робити, якщо у вас не вистачає страхового стажу, або як в Україні можна збільшити свою пенсію в рази, безкоштовно розповідаю в своєму телеграм-каналі на прямих ефірах. Посилання залишив в описі сторінки. Заходьте і дізнавайтеся всю безкоштовну інформацію.